Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, ви ніколи не задумувались, не спостерігали, що от є такі люди, які відвідують тренажерну залу, виконують різноманітні вправи. Сьогодні він там якийсь трицепс качає під кутом, завтра він біцепс під іншим кутом, післязавтра там ліву ногу, потім там ще щось, якісь паучі згинання, там оці всі тренування його такі урізноманітнені, він постійно тренується кожного дня, ходить, ходить, а нічого не відбувається. Людина як була отаким дрищем, так і залишається. Чому так відбувається? Ніхто над цим ніколи не задумувався. Сьогодні ми поговоримо, як потрібно тренуватися, щоб ви все-таки нарешті почали рости, і які вправи для цього потрібні. Вправ, відразу скажу, не потрібно дуже багато, достатньо там 3-5 вправ для того, щоб ви росли. Так, друзі, ну сходу починаємо навалювати. Дивіться, подобається вам, не подобається. Від ізоляції, від ізольованих вправ м'язи не ростуть. Не ростуть від слова взагалі. Як би ви там соплі не пускали через носа, що б ви мені не казали, що б ви мені не написали, тому що коментарів дуже часто читаю, є там різноманітні коментарі, так м'язи ваші не виростуть. Якщо ви прийшли до зали, розпочали своє тренування, виконували якусь окрему ізоляцію, і через півроку ви набрали 1 кілограм і якийсь сантиметр в руці, то це ви не виросли. Це ви не виросли, а тим більше далі ви не будете рости. Ви ото все, що за перший рік ви набрали, якісь там, блядь, пів кілограма, і то за рахунок якоїсь води, може ви посрать забули сходити. От, ви додали вагу і все. Більш нічого відбуватись не буде. Чому так відбувається? Дивіться, що таке ізольовані вправи, що таке базові вправи. Проста істина, але я повторюсь, потрібно всім знати, а тим паче, якщо ти новачок і дивишся мене вперше. Дивіться, базові багатосуставні вправи. Є багатосуглобні українською. Є наші суглоби, один, другий там і так далі. Знаєте всі, де вони знаходяться. Якщо під час виконання вправи в роботу включається більше, ніж один суглоб, парний мається на увазі, то ця вправа вже базова. Тобто оці всі розгинання на трицепс ізольовані, це ізоляція. Ви ізолюєте, ізольовано ви тренуєте один м'яз. Якщо у вас додається в рух плече, ну от дуже просто все зрозуміти. От тренуємо, розгинаємо трицепс, так? Вірніше, розгинаємо руку, в роботу підключається трицепс, ізольовано. Один м'яз практично працює. Якщо в роботу До роботи додається плечовий суглоб, кріплення широчайшої тут знаходиться. В роботу підключаються вже м'яз спини. От. Широчайший м'яз теж включається в роботу. А тепер подумайте, яка вправа буде більш енергозатратною? Оця дрочечка чи оце те, де працюють більше суглобів? Це так, по мінімуму ми розібрали, а уявіть собі присідання. Уявіть присідання зі штангою, скільки суглобів там працює, скільки м'язів одночасно задіюється. Більш енергії ви витрачаєте. Чим більше енергії витрачається, тим більше викид гормонів в кров. Тоже один довбої, блядь, писав мені, що 21 століття, ви про гормони ще, викид гормонів розповідаєте, блядь, про них будуть розповідати і в 22-му, і в 23 столітті, я впевнений, тому що зростання м'язів запускається за рахунок анаболічних гормонів, які знаходяться в крові. Вони потрібно, щоб вони попали в ту кров. А попасти в неї можна тільки, коли ви спричиняєте стрес. Чим він більший, тим більше гормонів звільняється в вашу кров, попадає в вашу кров, і таким чином ви будете рости. Люди, які використовують анаболічні гормональні препарати, анаболічні стероїди, у них достатньо в крові знаходиться їх штучних цих гормонів в крові достатньо знаходиться. Їм не потрібно паритися над цим, і такі люди можуть ходити, виконувати більш якісь лайтові вправи там, і буде зростання. От, багатоповторочка, якась хуєтьорочка на фармі, людинка чик-чик, качається, в нього щось там підростає. Але, я вам скажу, натуральний атлет, який тренується без додавання стероїдних препаратів, він може обігнати того ж дрочера-хіміка, якщо буде грамотно тренуватись, використовуючи важкі базові вправи. Хіміки теж виконують базові вправи, і вони там прямо піздець ростуть, тому що це два в одному, як то кажуть. Навантаження на більше суглобів включається, навантажується більше м'язів, гормонів достатньо, і все тіло прекрасно, чудово росте. Знову ж повторюсь, люди, які це все не використовують, їм потрібно виконувати важкі базові вправи, щоб рости. От.
Аксіома. Все. Більше нічого не потрібно. Те, що і тренування потрібно виконувати з важкою вагою для вас. От. Для вас може 50 кілограмів бути важка вага, ви її ледь тягнете, ледь піднімаєте, ледь жмете. Для когось це легка. Якщо вага для вас легка, вам потрібно її додавати. Те, що мені теж один там клоун писав, просто мене вже це заїбало. Я іноді читаю ці коментарі, і там прям просто, блядь, повне непорозуміння, нерозуміння того, що я роками вам, сука, намагаюсь донести, блядь. Не подумайте, є адекватні люди нормальні, які це розуміють, але є, блядь, розповідаєш, викладуєш все зрозумілим текстом, нашою <laughs> мовою зрозумілою, воно сидить, читає, мені хуйню якусь пише. А я, блядь, з гантелями присідаю, я отак буду робити, блядь. Скільки ти зможеш присідати з гантелями? Скільки? Ну, візьми дві гантелі по 30 кілограм, поприсідай з ними. Ну, піздець, буде важко. Ну, а є люди доходять, присідають. Я сам болгарський робив з тридцятками. Але до цього потрібно дійти. Далі, дві по 40 візьми, да? Ну, надзвичайно важко. Але візьми на спину кінь соточку, якщо нема проблем, звісно, з опорно-руховим апаратом. Кинь на спину соточку і присідай. І все буде рости. І ти зможеш прогресувати. З гантелями ніхуя не буде. Будеш отаким доходягою коментатором, блядь, сидіть і писать нахуй. Станова виклав, блядь, техніку про сумо, там прекрасна вправа, багато суглобів задіюється, про техніку, все там, кажу, щось мало людей подивилось, пише. Да нахуй вона кому надо? Ну що сказати, ну, нема просто слів, розумієте? Я десь краще промовчу, щоб занадто багато не матюкатись. Тому що, <laughs> ну, на язик просто одне матюча лізе, коли ти таке читаєш. Як це вона не потрібна? Як вона не потрібна? Це одна з найкращих вправ, яка розвиває ваш корпус в цілому. Одна з найенергозатратніших. Одна з найкращих. Сумо або класика. Не потрібно, потрібно люди, я з гантелями, ну, дебіл, коротше, все, це ми проїхали. Тобто, посил, зрозуміло, важкі базові вправи і збільшення ваги. Ну, відпочинок, сон, там це все теж зрозуміло, потрібно дивитися, як ви відновлюєтесь. Відновлення. Відновлення, харчування, дивитись, що ви їсте, і от тренування. І от тренування, які вправи потрібні. Давайте розберемо самі рухи, які тобі знадобляться, щоб ти ріс.
В одній статті Арнольд Шварценеггер розповідав, що у Вінса Жиронди був такий тренер, всі знаєте, новатор вправ, там він бодібілдер, тренер чудовий, виховував чемпіонів, що новачки, коли до нього потрапляли на тренування, в нього був окремий зал, окрема зала для новачків, вони охуювали. Вони коли заходили в зал, там нічого не було. Були стійки для присідань, був помост, там лавки якісь пару штук, лавка для жима ще і все. Навіть гантель, там були гантелі, як пише Арнольд, але він забороняв їх <laughs> торкатися новачкам. Як ви думаєте, він дураком був, чи це дійсно все нормально? База, про те, що я казав. Для новачка потрібно всі оці бодібілдери, всі тих, що ви бачите, свою загальну масу вони нарощували виконанням базових вправ. Вони важко тренувалися, щоб набрати загальну м'язову масу. А потім, коли вже вони чудово виглядали, вони знімали відео, де стояли на блоках, дрочечку робили, там, тяги якісь робили, все таке. От. Потім вони пропрацьовували окремі м'язи, коли готувалися на змаганнях. Додіки недалекі, які оце все бачать, вони думають, що прийшов отакий, почав шморгати блоки і виріс. Ні, так не ростуть. Любі друзі, так не ростуть. Які ж вправи потрібні, дійсно, як не заблукати серед цих всіх вправ? <laughs> Що нам потрібно? Нам потрібно всього три рухи. За великим рахунком, три рухи потрібно, щоб повністю нагрузити ваше тіло. Давайте розпочнемо, поділимо тіло навпіл, низ. Ноги, те, що теж, знову ж таки повторюсь, окремі додіки, блядь, не тренують. Знаєте чому? Тому що це дуже важко, це дуже енергозатратно, він ледь дихає, йому потрібно присідати. Ну, любі тренування ніг, вони виснажливі і енергозатратні. Простіше ж прийти, блядь, подрочить бісушку, нахуй, і піти. От. Їм просто важко, а потім вони складають міфи. Ноги, тренування ніг, вони ж такі, це ж стрьомно, блядь. Позвонок свій, хребет травмуєш. Там суглоби летять. Так візьми меншу вагу і потренуй, щоб не летіли суглоби. Починай з грифу з пустого. Важкий гриф, візьми менший гриф. Є різноманітні грифи, зараз 21 століття, як ви пишете.
Візьми 10 кілограмів гриф, поприсідай, напрацюй техніку, не можеш сам, знайди тренера, заплати йому гроші. Не жмись, не будь підарюгой, блядь. Якщо ти хочеш отримати результат, а не просто ти хочеш просто ходити до зали, для того, щоб ти ходив просто. От, замкнуте коло. Якщо дійсно хочеш результат, попрацюй над цим. Почни з грифа, почни присідати, постав техніку, з часом ти будеш укріплюватися, можна вже з двадцяткою присідати. Ну, є люди сильніші, спочатку з 20 беруть, там, є з першого тренування у мене були такі, що 50 присідали. Це ж не проблема. І поступово прогресуй. Ті люди, які присідають під 200 і більше, вони всі починали з малої ваги. Зараз ви мені можете цілком справедливо сказати, що, да я і сам же ж таке казав, що багатоповторка краще нарощує ноги. Краще працює для того, щоб ноги росли. Але багатоповторка, не плутайте. 10-15, від сили 20 повторень, не 30 і не 50. І багатоповторка нарощує ваші м'язи ніг, нижньої частини тіла, за умови, якщо ви дійсно берете якусь нормальну вагу. Ну от у мене мій друг там, переписувались ми в Інстаграм, він присідав з двома гірками по 50 кілограмів. От, дві гірки такі, 100 кілограмів. Присідав 200, ноги особо не росли, укріплювались, потужні були, він силу відчував. Ну, трошки приросли, так. Але коли почав отак на грудях тримати два полтинника і присідати з ними, піздець. Отакі колодки <laughs> виросли. Але ж, ви ж не плутайте, він присідає з 100 кілограмами фронтально, на квадри направлено. І це все-таки вага. Тому що я для чого це кажу? Тому що люди побачать і почнуть присідати. Там він візьме гриф, буде 50 разів з ним присідати. І це ж багатоповторка, це ж спрямовано на зростання. Ні. Це не спрямовано на зростання, це спрямовано на долбоєбізм. Ну, других слів я не хочу підбирати навіть. От, ви розумієте. Тому один рух у вас обов'язково повинен бути. І зазвичай його першим ви повинні ставити в ваших тренуваннях, це тренування ніг. Який рух обирати вам? Тільки не ізоляція, не розгинання ніг, сидячи там чи згинання, це дрочка. От. Оберіть рух для ніг. Тобто ви можете присідати, ви можете робити якісь випади, ви можете виконувати болгарський спліт присідання, це якщо у вас там проблеми з опорно-руховим апаратом. Ви можете навіть присідати з тими ж гантелями, там, Поки ви там дійдете до тих 2 по 40, ви будете рости так. Але з часом потрібно буде ще прогресувати. Можете присідати з гирями, варіантів дуже багато. Можете присідати фронтально, є зомбі-присід. От, можете класичні присідання, варіантів дуже багато. Оверхеди ті самі, укріплюється і корпус. Ще те, що мені сказав товариш, ну це я теж спостерігав по людям, коли він присідав з 200 і плюс кілограмів, то більше укріпилась і виросла спина в нього. Як не дивно, працював на ноги, корпус тримає груз, корпус тримає вагу, він теж буде укріплюватись. Ви всі будете кріпкі. От, дивіться, скільки вам можуть дати одні лише присідання. Так, друзі, за станову я не сказав, можна теж виконувати станову, часто вона не виконується, не частіше, ніж раз на тиждень, і я не рекомендую виконувати станову перші 4-5 місяців. Вона більш складна в технічному плані, особливо, ну, дивитися ще по людям потрібно. Якщо людина там прийшла, такий сухар, не укріплена, яка йому станова? Хай укріплюється, укріпити спину на тих же присіданнях, укріпити спину на інших вправах, про це ми поговоримо. От. Тільки тоді переходити до станової. Якщо в людини немає м'язів взагалі, ну, такого не буває, звісно, якісь м'язи є, але ну, їх мало, там таке щось, таке, нема, кажуть так, сленг такий, нема у тебе м'язів. Як ти будеш тягти? А він намагається тягти. Він буде тягти за рахунок розгинання скелету. Тобто хребет буде страждати. І от звідти якраз і беруться міфи про шкоду станової тяги. <laughs> Якщо ви будете працювати нормально, то ніяких проблем у вас не буде. От. Але це вже потрібно дивитися по рівню підготовки людини, яка хоче отримати результат. Наступний рух, знову, не жими, ті, що всі ждуть. Всі ж, бля, якщо біцепс не качають, то приходять, жими роблять. Лавка от вечором забита, блядь. Спостерігав картину у минулу суботу, просто піздець. Стояли з моїм учнем, бля, і угорали. Прийшов отакий дрищ, без розминки його кинули на лавку. Дали 50 кілограм, його придавило. Він походив, походив, дивлюся, вішають 70 кілограм. І він хоче їх уже знімати. Я їх повиганяв нахуй. <laughs> Ну ви розумієте, ну що це?
Тому другий рух – тяги. У вас повинні бути тяги. Обирати які? Обирати вам. Ви можете обрати дві вправи, можете три, можете навіть одну обрати. Для початку, якщо ви будете підтягуватись на турніку з різною варіацією, вам цього буде більш ніж достатньо. Є люди взагалі не можуть. Не хватає сили підтягти свою сраку. Для цього резинові гумові ленти. От, чіпляєте, воно знімає навантаження. Якщо у вас 80 кг на резині, вона вам допомагає, у вас буде вже там 50 чи 60. Ви зможете підтягти свою жирну тушу на перекладині, на турніку. Працюйте над цим. Весь верх тіла буде укріплюватись. Вся спина, всі м'язи спини працюють. Передпліччя, руки, той самий біцепс, який годинами дрочать. Навіщо його дрочить? Піди попідтягуйся. Піди, сука, попідтягуйся, і буде все прекрасно. Хочеш акцент на спину змістити? Зроби, намагайся підтягуватись до грудей. Не заводь підборіддя, а відводь голову назад і тягни отаким чином, щоб працювала спина. Прекрасна вправа. Можна виконувати тягу в нахилі. Якщо проблеми з спиною, можна виконувати тягу гантелей лежачи, там, для лінивих, але все ж таки, якщо є проблеми, можна так робити. Берете дві гантелі і піздячите. Люба варіація тяг. Це працює. Ви будете укріплювати спину. Ну, в ідеалі, дивіться, дві тяги. В ідеалі дві. Верхня і горизонтальна. От. Таким чином ви будете пропрацьовувати як верхню частину, так і нижню, середню частину. Тобто, коли ми підтягуємось, більше там в роботу оці круглі, підключаються все таке, там, звісно, вся спина і широчайші працюють теж. Але коли ви тягнете ще в нахилі, то більше задіюються широчайші, більше задіюється середня частина, там ромбовидні, оці всі фрагменти, сегменти нашої спини. Тому що спина – це не м'яз, а спина – це просто частина тіла, на якій знаходяться дуже багато м'язів. Так, друзі, і нарешті, що вам потрібно ще? Третій момент. Дочекались, блядь. Жими. Жими. Жими можуть бути теж різноманітні. Тобто ми розуміємо, згинання до себе – це тяги. От, по суті, згинання руки – це тяга є, ти тягнеш, притягуєш вагу. Розгинання ти жмеш, розжимаєш, жмеш вагу. От, потрібні жими. Ну, зазвичай жиму штанги лежачі для початку достатньо.
Можна дві вправи. Можна взяти одну вправу під кутом догори, але не 45. Не рекомендую 45 градусів, рекомендую 35-30. 45 більш плечі, передня дельта забирають навантаження. 30 більше грудні, а особливо ключичний відділ. Те, що відстає у всіх, є провалені. Є нема тут нічого. Така смішна фраза. Є, нема, є, нема. Воно є, но тут нема. <laughs> Верхньої частини нема. Зрозуміло. 35 градусів жими можна. Можна жим лежачи, жим стоячи виконувати. Плечовий пояс вверх весь навантажується. Все буде прекрасно рости. От. Бруси. На брусах можете віджиматись. Це теж жими, теж піздець, яка прекрасна вправа. Скільки м'язів одночасно задіюється, там і частково і спина працює, там і задні дельти, і трицепси, і грудні працюють, там, ну, чудово. От. Три рухи, які тобі потрібні, любий друже. Обери їх, обери. Тобі буде більш ніж достатньо для того, щоб ти ріс перші півроку. Навіть рік. Ти будеш рости, руки можна не трогати. Хочеш, добав якусь в кінці дрочечку, але при тягах твої руки будуть навантажуватись. При жимах, ну, ці, зрозуміло, біцепси будуть навантажуватись. При жимах твої трицепси теж будуть навантажуватись. І ноги будуть навантажуватись. Нижня частина. Коли будуть навантажуватись ноги, корпус теж включається в роботу. Що ще потрібно? Ну, дельти там, хто хоче, бля, я їх взагалі ніколи не треную, я пауерліфтинг, уклон. Але якщо хочеш там плечі, ну ще якісь махи додай. Додай, подивись. І все, і ти можеш собі скласти <clears throat> чудову програму, на якій ти будеш прогресувати і рости. Звісно, є нюанси, багато про це я розповідав, суперкомпенсація, все це все є на моєму каналі. Все є на каналі, подивись, пошукай, знайдеш те, що тобі потрібно, складеш собі програму. Якщо в тебе не виходить, звертайся до мене, я тобі складу програму. Або будеш тренуватися під моїм керівництвом, те, що роблять деякі люди і прогресують. Прекрасно прогресують. Ну, от якось так, зрозуміло те, що я хотів вам донести. На сьогодні все. Напишіть коментарі, поділіться цим відео з друзями. Не жміться, не жміться, хай всі люди бачать, як правильно і грамотно тренуватися. Всім добра спорту і до нових зустрічей.